А душа бува незряча, доню. Добре то чи зле, не знати нам. Не збирай сльозинки у долоню. Душу не кидай усім вітрам. Що, що в світі є, мабуть, так треба. Не судімо, нам всього не знать, то не відає ні доля, ані небо, тож нема чого і нам гадать. Ти розправ серде, як пташка крила. Все, що заважає, то забудь. Пам'ятай, щоб ти не попросила, ми то варті, отже нам дадуть. Підніми лице у ясне небо. Посміхнись, пошли туди привіт. Тільки вірити у себе треба, і тобі відкриється весь світ.